У нас на вулицю сьогодні не можна вийти взагалі. В горлі дере, в носі пече, дихати немає чим. Оце ось отаке. Кожні, я не знаю, от зараз навіть засічу кожні скільки хвилин. От було 17 секунд ось, як я знімаю. І вітер в нашу сторону, до нас у двір, понад горіхом зараз стелиться. Голова болить, голова чумна робиться. Вонь така стоїть. Я не знаю, що це в них за палети, чим вони топлять. Таке враження, що, я не знаю, резиною, покришками. Чим можна отак топити? Все нічого. І завод мені не мішає, і олія добра. Ну, люди добрі, я на цих спрейчиках і на цих пігулках від алергії скоро розорюся. Капець якийсь. О, так, хвилина 34. Тобто пройшла хвилина і 17 секунд. Ну от. Майже кожні півтори хвилини, навіть частіше, ніж півтори хвилини. Оце отакий викид проходить. І от хотілося б повісити прання на дворі. Як ти його повісиш? Як ти його повісиш? Я взагалі, ми хоч і натягнуті вірьовки у мене більйові, але там таке можна повісити тільки тряпки якісь, або я не знаю. Взагалі на дворі вішати нічого не можна. Чорне все робиться, абсолютно чорне. На машині сажа, на яслах у дівчат сажа. Якщо щось поставиш, чи ми навіть влітку сіно накриваємо. От, а зараз ще швидше. 2 хвилини 38. І знову викид. А була скільки? Хвилина 34. От через хвилину в 5. Тоді пройшла хвилина 17, зараз пройшла хвилина і 1 секунда. І все летить сюди до нас на хату. Поставити нічого неможливо, повісити нічого неможливо в дворі. За вікна я взагалі мовчу.
Коли ще вітер в другу сторону, то хоч якось трішки легше. Але ну, це мені легше в той час, іншим людям не легше. Я ж кажу, все нічого, завод безшумний, він нам взагалі не мішає. От і знову викид. Тут навіть хвилини не пройшло, гляньте, що робиться. Він нам взагалі не мішає. І олія в них дуже добра, дуже смачна, і якість гарна, висока. Але оці ось палети їхні, вони мене вбивають. Я скоро обанкрочусь. По миру піду. Ельцети, ергоцетали, ось назоспреї, вони навіть тут і стоять на вікні, тому що вони в мене кругом. В сумочці, у кімнаті коло ліжка, на кухні, всюди. Це почалося, коли сюди переїхали. Раніше такого не було. Ось оцим і дихаємо, а потім звідки болячки, звідки погіршення стану здоров'я. А от звідти.